З миром Божим. Знаєте, дуже така сьогодні популярна тема, що церква не потрібна. Пастирі, наставники не потрібні, тому що Господь наш пастир, да, Він нас навчає всьому і все. Не треба нікого слухати, не довіряти нічого. Але це не так. Не можна брати щось одне з Біблії, да, і говорити, що це правда, а інше відкидати. Тому що вся Біблія, якщо Новий Завіт прочитати, все воно показує, що є церква. І в перший момент, що Ісус Христос побудував свою церкву. Він поставив Петра і сказав: ти, Петро, да, я на цьому камені збудую церкву. І даю тобі ключі Царства Небесного. Він дає церкві ключі Царства Небесного. І він говорить, да, що зв'яжеш на землі, то буде зв'язане, що розв'яжеш, то буде розв'язане. І він дає і будує церкву. Якщо би Господь говорив кожному напряму, він не будував би церкву. Да? Він би сказав кожному напряму, там, ти можеш сьогодні там, іти туди-то, туди-то, робити те-то, те-то. Да? Але ні, він збудував. Також ми бачимо приклад Павла, який повірив в Ісуса Христа. Він йому явився особисто, так? І він там навіть пішов сам по собі щось проповідувати, але його хотіли побити. Потім прийшов до церкви і навчався у церкви. Да? В церкві навчався смирення, як потрібно, да, служити. І тільки тоді Дух Святий сказав старійшинам цієї церкви, да, щоб вони відділили його на служіння. Вони помолилися, положили на них руки, і вони пішли далі служити. Є це рукопокладання, влада в церкві, і багато їх нехтують, а це перші начатки Христового вчення. Є вчення, яке Господь сказав своїм апостолам: ідіть і научіть, научіть усі народи, щоб вони проповідували, щоб вони знали, да, що таке істина, яке таке навчання. І взагалі перші християни, які називались, вони цілий рік перебували в навчанні апостолів, а тоді тільки їх названо було християнами. Вони перебували в навчанні. Не так, що кожен як хоче, думає, як вірить. Ні, Господь для цього поставив церкву, щоб ми прийшли в єдність віри, да, щоб ми були єдині в, в Отців, це хрещення. І да, він показує, що є начатки навчання Христового вчення. Це євреям описано. Він показує покаяння, хрещ, покладання рук, воскресіння і суд вічний. Він показує начатки навчання. І він говорить, чому ви не розумієте? Тому що ви е, прийшли, оце вам треба молочко, а не тверда їжа. Да? А тверда їжа вже для дорослих. Він говорить, по часі ви маєте бути вчителями. А ви ще, ще досі заключаєтесь в цьому молочкі, да? Там, залиште, каже, йдіть вже до досконалості. І для досконалості, як нам прийти в досконалість, він поставляє свою церкву. Да? Ось описано. Перше послання до Коринтіян, дванадцятому розділі сказано: ви тіло Христа, окремо ви члени, але разом ви тіло Христа, а голова Ісус Христос. Деяких Бог поставив у церкві. По-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, вчителями, потім, да, чудеса, потім дар оздоровлення, допомоги, управління, знання різних мов. Чи всі апостоли, він говорить? Ні. Чи всі пророки? Ні. Чи всі вчителя? Ні. Чи всі мають дар оздоровлення? Ні. Тож ревно дбайте, він говорить, да? Він показує, що де поставляє владу в церкві. Одних він поставляє. Не всі можуть мати такий дар, йти сама напряму. Да? От, Ні. А коли говорять сьогодні, то ж сказано, да, там не називайтеся пастирями, наставниками, тому що ж там сказано в Біблії, да, не називайтеся, а, бо в нас один отець, один наставник. Так, але ми бачимо далі, описано, Павел, який написав, він, він говорить, а, я отець вас, тому що я вас родив. Да? Ви можете мати багато наставників, але отець, який родив вас духовний, це я. Він не говорить, що Ісус Христос, да? А він говорить, я, я вас родив. Я в муках старався, щоб ви прийняли Христа, щоб ви відвернулися, змінилися, я вас родив. Тому він називає себе отцем духовним їм. Да? Або далі Петро, він говорить також, да? Також можемо зачитати, що він говорить. Пресвітер і свідок Христових страждань, співучасник, да, він говорить, пастир, що має відкритися. Він показує, пасіть Боже стадо, що є у вас, наглядайте з ним не примусу, а добровільно по Божому слову. Не для насиченої жадобності, користі, а з ревності. І так, як ті, да, от не панує нас над спадком, а сам є прикладом для стада. Коли ж явиться архипастир Ісус Христос, одержите нев'янучий вінець слави. Тож і ви молоді, так, тож і ви молоді, він далі говорить, да? Тож і ви молоді, коріться старшим, і усьому виявляйте покору один одному, адже Бог гордим противиться, а покірним дає е, смирень, дає благодать. Да? Тож коріться під крепку руку Господа. Тобто він показує, є пастир, який пасе. Да, він говорить, що їм треба буде дати звіт за наші душі. Вони будуть давати, він говорить, коріться наставникам. І це не в одному місці писання. І коли Павла відверталися, ті учні, яких він навчав, вони відверталися від Павла, то відійшов Дух Святий. Зараз немає там тієї церкви, тому що немає там Духа Святого. Коли ми відвертаємо владу, яку поставляє в нашому житті Господь, про яку, через яку він говорить, да, то це неправильно. І так, і багато людей говорять, та мені Дух Господній говорить, да, там через сни, видіння, як завгодно. І він говорить, так, тестуйте духів. І він говорить, в Коринтянам ми можемо прочитати, що коли пророкуєте, да, ви не говоріть з гордістю, да, але тестуйте, коріться один одному, да, допомагайте на збудування це все, для того, щоб руйнувати тіло Ісуса Христа. Е, да, а навпаки, він говорить, що є слабші духом, є сильніші. Церква для того, щоб ми прийшли всі в єдність. І от е, описано в Єфесянам, да, для чого ж Господь поставляє церкву. Так, Нікосю? Так. Для чого поставляє церкву? То, що зачитаємо. І отож він піднявся на висоту і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями і вчителями для приготування святих, для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності віри, пізнання Бога Сина, досконалого змужіння, зріли, міри зрілості повноти Христової, щоб ми більше не були малими дітьми, які коливаються, хитаються від всякого вітру вчення людського, який, да, під, під людським там підступом є, під підступом лукавого, що водить в оману. Та щоб ми всі в любові і в правдомовності перебували в Ісусі Христі і всьому досягали зросту того, хто є голова Христос.
В нього все тіло складене і надійно сполучене різними зв'язками в міру дії кожного окремого члена тіла, зростання для збудування самого себе в любові. Багато людей можуть бути напряму з Богом. Да? Чому? Тому що не потрібно е, десь коритися владі, не потрібно проявляти цю любов, е, не потрібно якось будувати відносини. Я сам собі напряму, Господь мені говорить, веде. Якщо він тебе веде, то має бути результат. Результат, який був у апостолів. Книга Діяння нам про це свідчить і показує нам насамперед, да, дуже багато моментів. Хто прибавлявся до церкви, мав спасіння. Хто не прибавлявся, він знаходиться вне тілі Ісуса Христа. Тіло Його – це церква, де тече Його кров в тілі, де є душа, в якій є Його душа, да, в крові душа, для того, щоб ми були єдинодушні. І хто відвертає себе від тіла Христового, він вне тілі. Господь поставив сьогодні церкву, це як ковчег спасіння, яку Господь буде возвосити, в, да, дать, дасть їй те спасіння. І Він за церкву видав себе. Він за церкву. Я не говорю зараз за церкву як будинок, а за церкву тіла Ісуса Христа, де ми всі е, строяємо цей дім духовний. Да? І отож, він далі також показував, да, що є, от, як потрібно вибирати, да, от пресвітерів, служителів в церквах. І перша до Тимофія він говорить, вірне слово, хто ж бажає єпископства, той бажає доброї справи. Але єпископ має бути бездоганний, чоловік однієї дружини, тверезий, розважливий, чесний, гостинний, здатний навчати. Навчати. Він не говорить, що, да, що ми собі вже прийняли все, кожен сам собі навчається. Здатний навчати, не п'яниця, не задиркуватий, але лагідний, несварливий, не грошолюбний, який добре управляє своїм домом, дітей тримає в послусі, з усякою повагою, адже коли ж він не вміє управляти своїм домом, тоді ж як він зможе дбати про церкву. Далі також, да, діякони також мають бути, повинні бути поважними, не до двомовними, да, а для того, щоб збудувати своє тіло, да, мають таємницю віру в чистому сумлінні. І він далі пише це. Тому пишу це тобі, брат, сподіваючись, що незабаром прийду до тебе, а коли збираюся, щоб ти знав, як належить поводитися в дому Божому, це церква живого Бога, стовп і підвалина істини. Стовп і підвалина істини. Безпечно, що таємниця благочестя велика, той, хто зв'язався в тілі, оправдався духом, оправдався перед ангелами. Да? Він, Ісус Христос, прийшов у тілі, показав себе в дусі і поставив тут церкву. Церкву тіла свого залишив для того, щоб ми прийшли в повноту віри. Також от друге послання до Тимофія можемо прочитати, да, перший розділ, шостий вірш. Тому я нагадую тобі, щоб ти через, ще раз зігрівав дар Божий, який тобі через покладання рук, через дав цю владу. Да, зігрівай його і тримайся, да, того навчання, і неси те навчання в тому, що є це спасіння, в навчанні.
Також він, він далі говорить: отож, сину мій міцний і в благодаті, ти почуй від мене та при багатьох свідках, тож передай вірним людям, які будуть спроможні і інших навчити. Є навчання Ісуса Христа, в якому потрібно перебувати. Не нехтуйте церквою і владою в церкві.